Усі школи Подільської міської громади активно долучились до участі в яскравому та натхненному конкурсі «Щедрість рідної землі». Діти з великим ентузіазмом і творчим підходом представили свої роботи, демонструючи любов до рідного краю, праці та традицій.
Конкурс «Щедрість рідної землі» об'єднав роботи, створені з любов'ю, терпінням і глибокою повагою до традицій нашого народу.
Перед вами вироби гончарства, де вогонь і глина поєдналися у справжні шедеври, що зберігають тепло рук майстрів.
Перед вами петриківський розпис, у якому оживають барви квітучих садів та українських лугів, де кожен мазок пензля дихає життям і красою.
Перед вами роботи з природних матеріалів, які вчать бачити велич у простому і нагадують, що гармонія з природою – це невід'ємна частина нашого життя.
Кожна школа, як окрема творча родина, підготувала свої унікальні презентації, показові виступи та поробки школярів. Малюнки, вироби, композиції, пісні і вірші – все це вражало своєю оригінальністю та щирістю.
Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі киски. Став багряним колір чуба у мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина, не вгаває щедра осінь, а малює неба просень. <clears throat> Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки, пензлик біга без зупину. Гарна в осені картина.
Кожна дитяча праця – це маленький шедевр, сповнений любові до рідної землі та поваги до її щедрих дарів. Атмосфера була теплою, дружньою і надзвичайно піднесеною.
Моя батьківщина – це щедрі ґрунти, що пахнуть хлібами і щедрістю літа. Добріших людей на землі не знайти. Як можна цей край не любити? Тут жили наші прадіди, тут живуть наші батьки. Тут ми навчаємось любити наш рідний край та шанувати щедрі дари нашої рідної землі.
Нині всі з нетерпінням очікують на урочисту церемонію нагородження. Хай кожен учасник відчує радість визнання своєї праці. Бажаємо всім натхнення, нових звершень і, звісно, успіхів на творчому шляху.